Пустіть до печі погріти плечі,
пустіть до груби погріти зуби, пустіть до груби погріти зуби.
Казала мама, що грошей яма,
а грошей нема, дівчина сама, а грошей нема, дівчина сама.
Ой, давай, давай, що маєш дати,
не маєш дати, вигонь із хати, не маєш дати, вигонь із хати.
Хоч коцюбою, хоч лопатою,
хоч дівчиною пелехатою, хоч дівчиною пелехатою.
Панове господарі, чи спите, чи чуєте, чи вдома ночуєте? Чи дозволите колядувати, чи може нам далі рушати?
До іншої хати.
Ні, колядуйте.
Колядуйте, колядуйте, ми ждемо.
Шановні господарі, віншуємо вас усім добром, усім гараздом, щоб у вас усього було і здоров'я, і радості, і дітки були у вас щасливі. А нам, колядничкам...
Славні
царі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії.
З далекого
краю ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо.
Ангели співають, Славу
звіщають, пастирі щасливі людям повідають, Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому матінці Його.
що
Де там?
Я веселий Міхоноша, маю торбу я хорошу, на цукерки, на горішки, на малі й великі грішки.